У двоповерхівці немає вікон та частини стіни. Приватний сектор у Слов'янську росіяни атакували у ніч проти суботи, повідомив у Фейсбук начальник військової адміністрації Вадим Лях. Поранених та загиблих немає.
Окна, там стекла повилітали, двері переклинуло. Прийшлося через вікно вилазити.
Сергій живе за кілька будинків.
На пів третю е, почув е, звук дрона. І зразу вибух. Ось хата вісімдесят перша. Потім через декілька хвилин іще один. Ну, залягли на пол. Потім через п'ять хвилин ще один. Потім я викликав пожежних. Отут вони ж влучили в гараж, а отам е, крівля повністю згоріла. Ну, там більше був пожар. Тут так трохи, ну тут газопровід по, это, пошкодило.
У Краматорську, повідомив на своїй фейсбук-сторінці голова міської військової адміністрації Олександр Гончаренко, увечері третього жовтня росіяни «Іскандером» вдарили по критичній інфраструктурі. Частина громади була знеструмлена.
Після вибуху минут е, хвилин через сорок виключився світ. Е, Где-то часов одинадцять включився. Світ виключився десь пол дев'ятого, зараз не знаю. Говорят, включився.
Пришлось ждать, э, мучиться, с фонариками собирать вещи. Я вывожу вещи свои. И в двенадцать часов дали свет, дали свет. Я обрадовался, до пяти часов я собирал вещи. Обратно выключили свет часов, наверное, в десять. И пришлось таскать с восьмого, седьмого этажа на первый этаж э, по ступенькам все свои вещи.
Дали світ і дали, дали воду, все ясно. І пішла вода, тому що почали двигатель працювати, і все нормально.
Також, за даними Гончаренка, окупанти влучили безпілотником «Молнія-два» у багатоквартирний будинок. Поранення отримав чоловік. Ще один дрон влучив у приватний сектор. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.